Цій Біблії на старопольській мові майже 400 років. Як вона потрапила до архіву, інформації не збереглося, як і про багато інших видань, що тут зібрані. Чи не найцікавішою з минулого століття вважає архівіст розсекречену літературу до 950-річчя хрещення Русі.
Вони були забрані у людей. Люди, очевидно, сиділи термін за ці книги. І уявіть собі асоціацію зробимо з 1025-річчя і 950-ліття хрещення.
Сьогоднішня виставка духовної літератури присвячена 1025-й річниці з часу хрещення Київської Русі. Офіційні заходи до цієї дати розпочнуться з 28 липня. У Держархіві, кажуть, вирішили не чекати. На виставку запрошують усіх і уже, бо переконані, кожен тут знайде щось цікаве.
Режимний об'єкт архів, він якось від себе відштовхує, розумієте? Але будь-яка людина може прийти, подивитися. Пересічна людина може прийти, переглянути цю літературу, зайти, подивитися, навіть потримати в руках цю книгу, подивитися. Це неможливо в звичайних музеях, а в архіві можна.
Про хрещення Русі ми запитали рівнян.
Не знаю, якщо чесно. От, про Київську Русь чув, <laughs> не можу сказати нічого.
Наверное, уже и не помню, если даже знала. Правда. Не буду кривить душой, не помню.
Захотіли?
Хотелось бы, конечно.
Я не пам'ятаю, десь 1020 років чи що я. Володимир Великий. <laughs> 1025 підказують, бачите?
Освіжити пам'ять, а ще дізнатися чимало нового та цікавого можна буде протягом двох найближчих місяців у Державному архіві Рівненської області, що на Степана Бандери, 26А.
Книги столітні, і православні, і католицькі, журнали прекрасні, і пастирський собеседник, пастир, воскресне чтення, Волинські єпархіальні відомості. Це все література дуже цінна. Цікава церква і нарід журнал.
Представлена література, кажуть архівісти, цінна не тільки змістом, вона чимало розповідає про те, чим жили рівняни. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.